На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша рішний світ. Одна душа солдата загиблого бою, а інша немовляти народжена влітка. І так би розминулись, але душа бійця на інше обернулась, знайома, що з лиця. Сказала, гей, А ну, хлопче, стій, а як ім'я, до речі, матусеньки твої, душа же не мовляти. чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь Галина таке ім'я. Ось ось народить сина, а синії то я мене на землю жити. Господь благословив. Я маю народитись. Ти вже там пожив. Так обіця спитало майбутнє немовля, воно ще знань не мало, що то таке земля. А той боєць Галина, повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля. Як він, що бувчина і просив її руки, весілля і навчання і пристрасті потік. Він ці бажання виконував, як і міг. Усе було чудово, вагітність, добрий знак. І взяв він жінки словом. Що родиться козак, а потім сумротині. В країну зло прийшло, галини очі сині зробилися, мов скло. Не вона просила, бо смерть гуляє там, скілько вже покосила, та їй тебе не же я козак, як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік, поцілував галину і рушив на війну, а потім постріл в спину і запах полинув. Я сказав, ти бережи, Галинко, що краще буде з мамою. Промач мені, дитина, вас мамою підвів. Та буде я невпинна з тобою з перших днів. Дивитимуся з неба, як швидко ти ростеш. А все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Опнімемось, сину, тобі час ти в життя, а я прикрию спину тобі знебуття на місячній дорізці не вбив. Бога пішки, хтось протилежний віком, народжуються діти, воєнний час страшний. І щоб їх захистити, хтось винен, ти убій. Але до в серці в жіночому любові. Життя не перерветься, відроджуючи.